Всім привіт! Як завжди, рада бачити вас в себе на каналі. У нас сьогодні буде невеличка розпаковочка для тих, хто любить дивитися різні колоди карт Таро. Це колода, на яку я чекала дуже довго. Зараз я вам покажу, що мені прийшло. Це від магазина Mystic Silk. У мене було там індивідуальне замовлення. Я просила зробити дещо під себе, саме для гадання. І ось мені прийшла ця колода буквально сьогодні. Я на неї чекала десь близько місяця. Ну, не цілий місяць, трошки менше, але майже місяць. Майже місяць я її чекала. Нарешті вона сьогодні прийшла. Чому я дуже-дуже рада. Так, а де тут, як це все розкривається? Так, запаковано все дуже добре. Так. Так, давайте, ну, гляну, так, як мені звідси витягти. Ага, тут ще отак можна її. Отак ще запакували. <laughs> Дуже такий цупкий картон товстий, щоб нічого не пом'ялося, щоб все було ціле. А то, знаєте, буває, що іноді приходять карти з Аліекспресу, наприклад, ну, якщо якісь такі недорогі, вони їх так запаковують, що в них прогинаються кутики. Це дуже неприємно. Хоча останню свою покупку я її придбала, мені прийшла колода карт Таро, і в неї на кутиках були такі от, як поролонові закріплювачі, щоб вони не погнулися. Так що вони вже і там починають покращувати якість пакування. Так, ага. Так, а тут як мені її розпакувати? Як вони її тут закрутили? Отут. Слухайте, цілий квест. Але головне, щоб нічого не пом'ялося в дорозі, знаєте, це головне. Це головне, бо потім будуть неприємності. Так. О, нарешті я її розпакувала. Так, де тут верх, де тут низ? Де тут верх, де тут низ? Так. Угу. Ось так оце виглядає все. Напевно, і тут і знизу треба розрізати. Розрізаємо. Так. Так, о, пішло, пішло, пішло. Дуже добре, то я її зможу так от виштовхнути. Ні, не зможу, таки доведеться рвати. Хотіла обережно її розпакувати, але дуже плотно сидить. Так. Ось така в мене колода, дивіться, Таро Джейн Остін. Так, я одразу бачу, що назва на коробочці Таро написана російською мовою, на жаль. На жаль, тому що я просила зробити мені карти українською мовою, на самих картах, щоб там була українська мова. І я, власне кажучи, сподівалася, що і на коробочці Таро також буде українською мовою. Але, очевидно, ну, це в них нова така послуга, вони роблять колоди Таро, перекладають підписи українською мовою. А от до коробочок щось у них руки не дійшли, що дуже дивно, тому що Ну, як це так? Самі карти підписані українською мовою, а коробочка російською. Ну, це якісь також недоробки, я вважаю. От уже писали б тут, ну, знаєте, українською мовою. Це не так вже і складно тут. Ну, з цього боку англійською, ні, також російською. Також російською. Ну, ладно, <laughs> як то кажуть, маємо, що маємо. Добре, що хоча б українською стали перекладати. Коробочка така от цупка. Цупка коробочка, як завжди, все гарно. Мені подобається вертикальна така. Так, ну це картка реклами. Дивіться, яка в них рубашечка. Ось така рубашка. Ну, в принципі, на рубашку мені було все одно. Я, ну, не дуже фанатію по рубашкам. Якщо вона мене не вивішує, то це нормально. Ну, така вона, бачите, така нейтральна рубашечка. Тут начебто профіль Джейн Остін, авторки книжок, і вся колода по її книжкам, по її романах. І це, бачите, дві такі картки. Скоріше за все, знаєте, картки друкують форматом по 80 штук, і залишається там дві пусті картки, то зазвичай їх або рекламку там якусь друкують, або от просто такі пусті карти, або білу картку вкладають. Ну, тобто, отут отакі двосторонні, бачите, тут рубашка і тут рубашка вклали. Ну, нехай буде, в принципі, знадобиться. Рекламка, рекламка. Так, і, власне кажучи, самі картки, дивіться, дійсно підписано українською мовою, жрець, світ, вісімка свічок, дуже добре, це мене радує. Так, карти я брала матові, щоб вони не блікували, якщо я буду записувати відео, розклади таро. Карти брала матові, стандартний, тобто тут вони є, знаєте, додатково ущільнені, але я брала, ну, стандарт, просто стандартні такі картки. Ну, вони не дуже гнучкі, такі середньої гнучкості, тобто вони все ж таки такі досить цупкенькі. От, бачите, друк нормальний, деталі все видно. Ну, на перший погляд, все добре. Єдине, що, бачите, вони їх отак от присилають, і тут видно, що карти не по порядку розкладені. Тобто, ну, просто в хаотичному порядку, бачите, розкладені. І це зазвичай може бути, знаєте, через що? Коли карти виходять з друку, якщо це невеликий тираж, наприклад, у мене був, ну, просто одна колода, мені треба було, то просто їх потім перевіряють, чи немає там повторення якихось карт, чи всі продрукувалися, чи всі картки в наявності. От така от справа. Тому, можливо, їх просто так от перебирали. Перебирали і дивилися, чи всі картки в наявності. Але мені треба буде їх також перебрати. От, і розкласти по порядку спочатку, щоб зарядити колоду, щоб, ну, подивитися, чи дійсно там всі картки в наявності є, чи всі масті, всі старші аркани, всі молодші аркани, чи всі є. Бачите, ось я вам показую, які картинки тут. Досить симпатичні.
Ну, я давно хотіла цю колоду, я хотіла її саме або англійською мовою, або українською. І, на жаль, те, що в нас є в продажу саме від видавництв, які її видавали раніше, вони всі російськомовні. Ну, я не хотіла російськомовну, а англомовної чогось не було, коли от я цю замовляла. Тому я подивилась, чи є десь ще можливість придбати в українському перекладі, щоб тут було підписано саме українською мовою. І от Mystic Silk вони це пропонували. Але, на жаль, як я вже казала, коробочка в них підписана російською мовою, що, в принципі, ну, досить дивно. Якщо ви вже надаєте послугу, я вважаю, ну, люди просять це, звичайно ж, не я придумала, якщо з'явилася така послуга, значить люди просять перекладати картки українською мовою, то вже і коробочки робіть також, ну, українською мовою. <laughs> До речі, я не знаю, вам видно чи ні, але тут кольори на коробочці відрізняються. Тобто ця частина така більш яскрава синя, а оця така більш приглушена синя. І, ну, воно, в принципі, видно. Я не знаю чого, чи це того, що в мене був, ну, типу, індивідуальне замовлення, <laughs> а невелика партія, вони вже зробили з того, що було. Ну, це таке. Ну, хоча я б хотіла коробочку, насправді, на українській мові також. Так що, сподіваюсь, вони це виправлять <laughs> найближчим часом, тому що дійсно це дивно замовляти карти українською, а коробочку російською мовою. Ну, дивна дивина, так би мовити. Ну, але це, я вважаю, тут єдиний недолік, тому що, ну, в принципі, по карткам, я дивлюсь, мені все подобається, як все промальовано. Так. Взагалі, в мене така цікава ідея зараз, не ідея, так би сказати, думка виникла. Зараз дуже багато різних колод виходить по мотивам відомих творів. Тобто є по Шекспіру є колоди, є колоди по Гаррі Поттеру, є колоди по мотивам серіалів, є колоди по... Ну, знаєте, ця відома колода по творам Едгара Алана По. І, в принципі, вони дуже цікаво проігруються, але треба, щоб ними гарно користуватися, треба бути дуже обізнаним саме в творах певного автора, щоб зрозуміти, яка ситуація відображена на картах, який зміст тут у них зашифрований, тому що зміст все ж таки, хоча головна канва проходить, знаєте, Rider-Waite, але все ж таки тут є свої особливості в трактуванні, треба добре знати, що за ситуація тут відображена і про що йде мова. Ну, в принципі, я твори Джейн Остін знаю дуже добре. Я перечитала всі її твори, я знаю там ці ситуації, і я гадаю, що ця колода мені дуже добре буде заходити саме на такі, от, знаєте, соціальні ситуації, любовні історії, сімейні, родинні такі теми, тому що вона це все обігрує дуже добре в своїх творах. В неї є певні такі образи, типажі, знаєте, і от ситуації такі, ну, які до сих пір залишаються актуальними, те, чим живуть люди до сих пір в даний момент, саме в планах відносин. Тому гадаю, що воно дуже добре буде програватися саме в цих моментах, в цих стосунках. От.
Ну і мені подобаються такі от мальовки. Тобто я люблю, знаєте, карти, які не створені штучним інтелектом, а все ж таки промальовані. А мені вони якось, ну, я не знаю, мені здається, що в них більше людина вклала свої праці, більше енергії, і вони такі глибші. От я люблю такі, от, як би це сказати, в мультиплікаційному стилі. У мене і 78 дверей також мені в цьому стилі подобається. І ось ця колода Джейн Остін також от промальована в такому стилі, мені дуже подобається. Але буває зовсім такі мультяшні, знаєте, ну, от за якимись коміксами чи за чимось таким, от такі я не дуже люблю, там по типу манги чи ще чогось, вони вже занадто такі мультиплікаційні, навіть не мультиплікаційні, а мультяшні такі. А оці от, ну, такі ситуації, вони виглядають чудово, мені здається. Гарно все промальоване, всі сюжети відомі, всі ситуації, класичні такі, знаєте, ситуації з життя людей. Супер. Я вам оце карти просто сиджу, перебираю під час того, як я <laughs> теревеню. От, ну, і ви можете подивитися заодно, і які кольори, яка тут кольорова гама переважає. А що ще мені подобається, що карти тут не дуже яскраві. Це, можливо, через те, що матова ламінація, а не глянцева, тому що буває, от у нас компанії зараз, які передруковують колоди інших видавництв, вони якось там роблять кольори більш насиченими, і воно прям занадто яскраво. Це також мені не подобається. Мені подобається, що тут от воно як було в оригінальній колоді, таке, знаєте, кольори такі, ну, не дуже яскраві. Вони, бачите, такі більш, як притрушені трошки, <laughs> я б сказала. От мені от таке подобається. Тобто я не люблю, коли воно прямо аж кричить, ці всі кольори кричать з колоди і відволікають від самого сюжету. От. Ну, правда, тут, бачите, тут масті, вони вказані не класичні, а вони вказані там туз пір'їв був, двійка чаш, там були кружечки, там жезли свічками позначені, але, в принципі, це все можна зрозуміти. Свічки, жезли, там стихія вогню, пір'я, стихія повітря, стихія інтелекту, бачите, тут, ну, книжка. Так що можна, ну, відповідності провести без жодних проблем. От, діва монет, монети, місяць. Ну, я потім детальніше, коли заряджу колоду, коли з нею трошки пропрацюю, я вам запишу, звичайно ж, більш детальний огляд. Це просто вам розпаковка така, якщо, можливо, ви давно хотіли. Просто щоб глянути, які тут карти, в якому стилі, як воно це все виглядає, можливо, комусь теж треба. Ну, якщо ви хочете також цього видавництва замовити подібну колоду, то от вам, будь ласка, з'явилась така можливість Ну, це індивідуальне замовлення, звичайно ж, можна замовити, щоб вони вам зробили підписи саме на українській мові. І ця сума, тобто там додаткова сума, я вже не пам'ятаю, плюс 200 чи плюс 300 гривень саме за україномовні підписи, вона йде, у них написано на сайті, як донат на ЗСУ, так що, в принципі, дуже чудово. От, і я зараз дивлюся і хочу, ну, нові колоди, які я буду купляти, я їх буду, скоріш за все, купляти або англійською мовою, або буду намагатися українською купляти. Російською не хочу. От. І мені, от, до речі, подобається те, що в... Так, де ця моя колода? Десь я її вже поклала. Ну, от із старих колод, які раніше видавалися, так, що у них ось такого формату підписи на декількох мовах. Тобто тут, звичайно, є і російська, але тут і англійська, і німецька, тобто тут на декількох мовах такий формат мені також подобається. От. Ну і те, що вже можна українською мовою замовити, я вважаю, це просто супер. От, такий от невеличкий огляд <laughs> в нас стався. Так, давайте, ну, я це все утрамбую, тому що я їх розібрала. Не знаю, чи варто мені профарбовувати торці, чи не варто. У мене, в принципі, є маркер золотистий, але чи піде сюди золотистий, тут такі кольори приглушені, я навіть не впевнена, я ще, може, подумаю. Я ще, може, подумаю. Пишіть мені в коментарях, який такий маркер підійде. Звичайно, краще був би якийсь такий от сірий або сизий такий. Але я от в тому магазині, де я була, я купила такий досить непоганий золотистий лакований маркер. Має бути гарний, але там було на вибір тільки два лакованих саме якості лаку. Там був золотистий і сріблястий, і все. А інші такі звичайні, там акрилові або спиртові. Ну, спиртові вони не підходять для профарбування торців. Треба саме або акрилові, або лаковані, такі, що не будуть мазатися. От, ну і як ви бачите, ось так виглядає, так стоїть колода в коробочці. Тут ніякого МБК немає, але мені, в принципі, не треба, я їх ніколи не читаю. Взагалі рідко коли якесь МБК дійсно має змістовну інформацію, зазвичай це по два речення на кожну карту, і вони всі однакові. От. Такий, значить, був у мене огляд сьогодні швиденький. Сподіваюсь, як завжди, що вам сподобалось. Ставте лайки, вподобайки і побачимось з вами в наступних відео.